10 тисяч рублів за паспортні дані. На окупованій Херсонщині окупаційна влада приносить додому пенсії в рублях тим, кому раніше гроші приносили працівники Укрпошти. Херсонка розповіла, що її мати-пенсіонерка не має банківської картки, тому не отримувала виплат із березня.
Днями до неї прийшла поштарка, мама була одна вдома. Поштарка попросила паспорт, ідентифікаційний код, щось довго переписувала, нічого не пояснюючи. А потім вручила за 2 місяці 20 тисяч оцих ворожих російських рублів. На запитання моєї мами, що ви переписуєте, сказала, що необхідно для документів, що ви отримали пенсію.
Відсутністю засобів до існування. Саме так пояснює виконувач обов'язків голови Херсонської обласної військової адміністрації те, що деякі люди беруть пенсії в рублях.
Окупант влаштовує терор просто проти нашого населення. По-людськи розуміє тих людей, звичайно, що за щось треба жити, ідуть, беруть рублі. Вони отримують пенсію через Ощадбанк. Але просто проблема в тому, що на тимчасово окупованій території банки ж не працюють. Але ті, хто, скажімо, виїхав, вони можуть отримати через Ощадбанк пенсію.
У Херсонській області 70 тисяч людей користувалися послугами пошти для отримання пенсії, розказала виконувачка обов'язків начальника головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області Людмила Тарнавська. Отримати кошти люди зможуть, тільки виїхавши на підконтрольну Україні територію. До цього моменту всі нарахування будуть збережені. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.